Кварцовий чоловічий годинник North Edge Hornet. Годинник іде в фірмовій коробочці. Всі годинники бренду North Edge йдуть в коробках. Ось так всередині виглядає на подушечці, дуже гарно, презентабельно, можна одразу дарувати на подарунок. Покажу вам його трішки ближче та розкажу про нього більше. На дні ми бачимо, що є інструкція англійською мовою, українською мовою інструкція є на нашому сайті. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець іде з дуже якісного, м'якого та приємного на дотик каучуку. Годинник має підсвітку, вона вмикається на верхню праву кнопку. У вечірній час доби її видно краще, у вас буде підсвічуватись весь циферблат і буде, відповідно, краще видно час. Покажу вам, як налаштовувати цей годинник. Потрібно в режимі основного часу, щоб у вас тут писало зверху день тижня, а знизу час, затиснути верхню ліву кнопку. Затиснули і тримаємо. Зверху у вас зараз блимає А Д Л. Якщо ви будете натискати верхню або нижню праву кнопку, у вас будуть змінюватись різні позначки, це часові пояси. До цього ми не прив'язуємось, обираємо будь-який, тому що ми все одно будемо налаштовувати вручну. Обрали будь-який часовий пояс і натискаємо нижню ліву кнопку. Далі знову нижню ліву. Тут ми обираємо двадцятичотиригодинний формат часу або ж дванадцятигодинний. Обрали потрібний і переходимо далі. Знову нижньою лівою. Тут ми перейшли на секунди. Верхньою правою ми можемо збільшити кількість секунд, нижньою лівою, ой, верхньою. Зараз ми перейшли на секунди. Верхньою кнопочкою ми можемо збільшити кількість секунд, нижньою ми можемо збити їх до нуля. Далі натискаємо знову нижню ліву кнопку. Перейшли на години. Верхньою можемо відрегулювати і нижньою правою так само ми можемо змінити кількість годин. Знову нижня, нижня ліва, перейшли на хвилини. Так само верхньою правою та нижньою правою можемо відрегулювати потрібну кількість хвилин. Знову натискаємо нижню ліву, переходимо на рік. Обрали за допомогою правих кнопочок потрібний рік, натиснули знову нижню ліву, перейшли на місяць. Обрали потрібний місяць, знову ж таки нижня або верхня права кнопка. І нижньою лівою переходимо на дату. Обрали потрібну дату, натиснули знову нижню ліву.
ел те – це у нас підсвітка. Тут ви обираєте, вона буде у вас світитись одну секунду чи три. один, відповідно, і три. Обираєте потрібне значення, натискаєте знову нижню. Ми перейшли знову на часовий пояс, отже, ми все налаштували і нам потрібно зафіксувати наші налаштування. Натискаємо верхню ліву кнопку і затримуємо. І стрілка в нас автоматично стане на той час, який ми налаштували на електронному циферблаті. Просто потрібно трішки зачекати, і вона сама стане на потрібне положення. Ми трішки пришвидшили цей процес і показуємо вам вже, як стрілочки стали на відповідний час. Можете самі перевірити. Далі переходимо на наступний режим годинника нижньою кнопочкою лівою. Бачимо ес ті ві, це в нас секундомір. Для того, щоб запустити секундомір, натискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, секунди пішли. Щоб поставити на паузу, потрібно натиснути ту саму праву нижню кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо верхню ліву кнопку. Переходимо в наступний режим нижньою лівою кнопкою. ті ем ер – це таймер. Щоб налаштувати час таймеру, робимо все те саме, що і з основним часом. Затискаємо верхню ліву кнопку. У нас починають блимати години. Налаштували години, перейшли на хвилини, все рівно так само. Для того, щоб запустити таймер, натискаємо нижню праву кнопку. Відлік пішов. Так само, щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму праву нижню кнопку і щоб збити до попереднього значення, верхню ліву кнопку. Переходимо далі. Це наш основний час. Будильник. Для того, щоб налаштувати будильник, ми будемо використовувати все те саме, що і з основним часом. Щоб налаштувати е, час будильнику, зараз ми бачимо сік, це у нас погодинний сигнал. Переходимо далі. ал один – це будильник перший, ал два – будильник другий, тобто ви можете на різний час два будильники налаштувати. ал три – третій, четвертий, ес ен зет. Це у нас е, ви можете увімкнути або вимкнути, щоб у вас, наприклад, після того, як пролунав е, дзвінок будильника, щоб він пролунав ще раз через п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Ви можете це увімкнути або вимкнути. Натискаємо ще раз, і сік – це в нас погодинний сигнал будильника. Тобто будильник буде лунати щогодини. Вмикаємо перший, і щоб налаштувати час, затискаємо верхню ліву кнопку. Все так само, як і з основним часом. Обрали потрібне, Підкоригували верхньою і нижньою, зафіксували і налаштували таким чином. Е, увімкнути або вимкнути будильник можна також в цій увімкнути або вимкнути будильник можна також верхньою е, лівою кнопочкою. Натискаємо один раз, бачимо тут Off, тобто вимкнено, On увімкнули. І так само на кожному з будильників і на функції S N Z та S I C можна увімкнути верхньою лівою кнопочкою або вимкнути. Переходимо далі. Основний час, секундомір, таймер. V T – це у нас World Time, тобто це ми можемо налаштувати за іншим часовим поясом наш час. Це як подвійний час. Ось і основні налаштування нашого годинника. Годинник іде водостійкий, з ним можна плавати, можна занурюватись під воду до трьох метрів.